Наші трояндочки будуть переноситися, бо тут буде робитися капітальне, капітальне під хаткою, щоб не було землі. Ну, помаленьку зробимо. Треба приготувати ямки, утеплити, бо вже листопад почався. Ой, чи виживуть вони? Поступила команда забирати звідси, я мушу підчинятися. Здоровенькі були, мої дорогі підписники, яких я ніколи не чую, не читаю ваших коментарів, але бачу, що ви заходите до мене на канал. На моєму каналі, ну не на одному, у мене їх кілька, але на оцьому, де я з вами розмовляю, а ви слухаєте і не коментуєте. Ну, так вам добре. І ось уже осінь, все міняється в садочку. Я маю пересадити трояндочки і звільняю місце. Ось тут ріс топінамбур. Отакий великий. І ось його. Це земляна груша, дуже корисний, для діабетиків особливо. Я його викопала. І ось сюди треба перенести, якось помістити троянди. Далі працюю. Маргаритки забрала. Ось звідси кущ агрусу переношу сюди. Їх тут буде два. Але такий колючий, ніхто не зможе з нього збирати ягоди. Що мені з ним робити? Посадила, буду я збирати з нього, якщо прийметься, бо це не пора пересаджувати. Просто так треба. І ось цей агрус теж заберу. Він щось, якийсь виноград в ньому росте. Треба прочистити, розсадити. От морока. Я думала весною робити. Забираємо шифер, який був підпирав землю, і усі ці квіти треба забрати. І буде тут пусто, без квітів, без землі, щоб не підмокало фундамент. Отак. Всі листя вже почервоніли, пожовтіли, винограду немає, малина ось чекає обрізання.
Отак почистили під стіною. Так ніби тут і не росло, ніхто не ріс, мої красуні мальви. Прорідили малину. Залишила ті, котрі тільки чомусь після підрізання торішнього нуль підрізала до самої землі, деякі стали ремонтантними. Я їх всіх позрізала, а решта неремонтантні, які не вродили, залишила височенькі. От, а ці всі треба буде викинути. От, роботи багато. От. Ну, під стіною вже можна ремонтувати. Як це називається? Що тут треба робити? Міняти там те, щоб не замокало. Отак вже вечір, смеркається, пора на сідало. Усім на добраніч, спокійної ночі, всього хорошого. Хочу подякувати тим, хто мені все-таки пише коментарі. Є, я так хоч сказала, що ніхто не пише. Дякую усім, хто хоч трошки.